Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в war tycoon. Так, в мене насправді, чесно я вам скажу, в мене вже почали кінчатись реально ідеї для відео. Да, ви не повірите, в мене були ідеї. Ні, насправді в мене їх ніколи не було, я все придумаю на ходу. Але насправді в мене бувають ідеї. І ось я навіть не знаю, що вам вже знімати. Тому пропонуйте ігри, які ви хочете побачити на каналі, або сюжети war tycoon я можу зробити. Чому б ні, як говорять. Ого, а чому в мене нуль? Я так розумію, це баги war tycoon. Ну, такі баги бувають, я думаю. А може, це спеціально зроблено, щоб ти таким не був і зразу не брав Б-29 і не пішов бомбить, не знаю, бомбить Черлі. Бомбить Черлі улюбленими бомбами всіх. Ось такими. Але на ці бомби мені не вистачає детальок. Ну, або мене прилетять бомбить, або я. Як говорять, виживає сильніший. Я надію, що я сильніший. Ну, зрозуміло, що я сильніший. У мене є навіть товариш по команді. Я скину швидко дві бомби і зроблю таку тактику. Ну давай. Мені потрібні ці одна запчастина, я хочу піти бомбить бомбас. Да, я хочу бомбить бімбас. Да. Так. Буду це робити. Так. Ну давай. Ні, він не захоче мене сьогодні детальку дати. Може, даш? Ну, будь ласка. Ну дай нарешті. Дякую велике називається. За детальку. Ну що, полетіли, як говорять. Так, Фокстротик, ти у нас де? От такой. О, бачу. Походу, хтось тут вибрав шлях бути каруселью. Хоча я не знаю. Ні, він нубик, оказується. А, ну да, Фокстрот. Я переплутав. Я на Черлі хотів.
Зараз я буду шукати собі ціль. Давайте ось цього літачка, точніше гвинтокрила зіб'ємо. Що він тут літає, говорить, мені очі мозолить. Мозолить мені очі не можна. Ах, я його. Шкода, що тут так довго вони, типу, я не встигаю. Я ось просто не встиг, тільки що вони дуже повільно падають, як для збитого гвинтокрила. Гвинтокрили швидко спадають. Ну давай, full rifle, ну хоча б АВМочку. Ну, будь ласка, wartycoon, ну please. Реально please. Та йоли-пали. Ну чому не АВМочка? Ну що це за невезуха? Я вам кажу, він підкрути робить. Або в мене невдачі 350 рівня. Але мені здається, що він підкрутить. Давайте відновимо. І закриємо кришечку. Давай. Знов що ли він не буде? О, нарешті. От тільки підійшов до цієї таблички зразу. А ну, до мене тут підписник не хоче, не хоче. Ну й. Я все одно буду скидувати бомби. Да, я буду бомби скидувати. Обережненько заходимо на ціль. Пум-пум. Полетіли мої прекрасні дві. Я навіть не знаю, скільки кіло, грам. Я думаю, вистачить, щоб знищити Черлі. Ух. О, він деактивував. Я так розумію. Так, він деактивував. Тепер ми цілимось уважніше, отак починаємо. А чого я збився? Ну окей, я все одно не хотів на цій авіації. Кому ця авіація треба, так? Пропоную, якщо ми хочемо про м'ясорубку, дивіться, що нам треба. Пропоную робити так. Вимикаємо щит, пускаємо одну балістику, ядерну, звісно. І просто зразу в це місиво кораблі з підписниками і починаємо місити. По-моєму, ідеальний жанр для відео. Називається "Зайшов і вже бачиш, як чувак 15 хвилин одного чувака знищує по 20 разів". Жартую. Такого не буде, тому що в мене кулдаун.
Тому будемо без ядер. Ну, чесно сказати, те, що підписник. От на чому я рейдив? На танках, на АПЦ, на літаках, на Б-29 навіть. Навіть на кораблях. Але на кораблях я рейдив дуже слабо. Я зазвичай щось збивав або щось таке. Наприклад, там якийсь гвинтокрил. Якщо нам випаде винищувач сьогодні як збиття, я буду тільки радий. Я фугас кидаю зразу отут Черлі, це мій підписник, і даю йому жару по базі. Це взагалі тут свій, ну. Бум! Я йому, думаю, вже налякав. Ну, мається на увазі налякав 13-м цим страхом. Так, я пропоную робити не таке, що я буду обстрілювати. Ні, я ж не криса. Не крис. Тільки крис так може. Тому ми підемо як справжні автоматчики в м'ясорубку з П-90. Зараз будемо повторювати свій улюблений жанр перестрілки. Називається 5 мінус 5 з П-90. Тільки власник бази щось вирішив відійти. Ну, мені все одно, в принципі, у нього тут відкриті бочки, а мій корабель не возить їх. Ось. Так, я просто кину їх тут. А, можемо, в принципі, з підписником поодиночити. Так, підписник, пішли. Зараз відвозити, може навіть візьмемо інший корабель, то це не прекрасний корабель. Мається на увазі для бочок. А бочки я возити буду. Ну і, звісно, з свого сусіда, який знаходиться з Фаєвоте. І якщо Фаєвоте зараз несе його бочку, то я думаю, він зрозуміє, що Фаєвоте теж щось тут знає про його рейди. О, тут було місце для бочки? А скільки там ще місць? Почекай, підписник. От я беру бочку, так? Скільки тут ще місць? Ага, два місця. А, так то хватить. Ну що, пішли йому забирати ще один батальйончик. Зараз оцінимо, який буде краще забирати, танковий чи літаків. Який буде менш захищеним.
Напевно, чувак в шоці. Я представив вид на себе з сторони. Якийсь чувак іде з РПГ, а інший чувак за ним, як не знаю, як повторення, я не знаю. Біжить, біжить, біжить. Але нічого страшного. Як говорять, рейд — це рейд. Так, рейд Чарлі удається. Він, я так розумію, йому взагалі по барабану на базу, може він взагалі АФК. Ну, надіюсь, він не АФК, тому що якщо ми рейдимо АФК базу, то це якось не дуже. Це дуже не дуже. Так. Окей. Ну, надіюсь, що цей рейд буде вдалим. Ну, цей рейд не може бути невдалим, тому що тут рейдим не актив базу. І то, я думаю, що я відео 2 випущу, тому що я хочу ще повідповідати на стару рубрику, називається «Відповідь на комент». Хоч і вона дуже мала збирає, але мені вона подобається тим, що я можу хоча б трошки поговорити зі своєю аудиторією, а точніше повідповідати на їх запитання і показати, що я бачу всі коменти. Так, я завжди бачу ваші коменти. Тому я буду відповідати на коменти. Не знаю, буде сьогодні що чи ні, але можливо. Можливо. Так, паркуємо наше судно і забираємо контейнер з рейду. Виходить два вигідних контейнери мені в копилочку до Abrams X. Вірніше, до Abrams. Abrams X це я вже це. Замріюся. Максимум звичайненький Абрамс. У мене нема 2,5 тисяч робоксів і везуха, як раніше. У, Мі 24, у, там, не знаю. Це бронежилет Armor 2. Хоча я взагалі був в шоці тоді ВВ2 Armor випав. Так, я думаю, напевно, ми зараз з підписником поїдемо. Так, про що в мене були давно шорти? Так, що це про літаки? Що це про танки? Що це про гвинтокрили? Що це про кораблі? Ну, навіть не знаю. Давайте краще на гвинтокрилах. Чому б ні? Ми давненько не летали на гвинтокрилах. Не знаю навіть, що взяти. Мі 24 може, мій улюблений. І тільки спробуйте написати, що то російський. То не російський. На озброєнні України він теж є.
Тому не пишіть, я вас прошу. Я знаю, що є люди, які дуже історики. Не пишіть, я вас прошу. Так. Я знаю, що він це, але він достатньо гарний літак для свого часу. Ну, звісно, в реальному житті, напевно, Апач був би кращий. Я точно це не знаю, але мені здається так. Давайте знищувати ще мости. Ми знищувати мости, так любимо. Ну, я надіюсь, що там немає якогось нубіка, який хотів всього лиш забрати точку, а його заперли. Нема ні одного. Я не знаю, це сервер, напевно, відпочиває. Або тут всі нема, ні у кого нема нічого. Може, ззаду мене, може Оп, оп, пішов. Оп, оп. Ти мене не загай, впав. Ну чому ви вмієте тільки це? Ну так ж скучно. О, о, фаталіті під'їхало. А я навіть не знаю, що це, я не бачу. А по це? А по цешечка. Ну, як говорять, а по цешечка під'їхала. І ще машину бачу. Ну, повалив міст разом з нею. Надіюсь, там хтось втопився. Ну, це мені так бажано. Для чого я ламаю мости? Напевно, ось ті, хто зараз на сервері грає, мене вже ненавидять. Я зламав всі мости. Не знаю, їх відновлювати дуже довго. Тому, підписники, коли я на Мі 24, знаєте, що ви будете потім не кататись по мостах. Давайте ще цей місток зламаємо. Для чого він тут стоїть? Правильно, правильно. Як говорять, хай всі бази воюють сусіди. Сусіди з сусідами. О, а цей міст відновився, а виходить, він не повинен. Значить, хтось вже є тут. Ага. Оп! І вже ще один місток. Ну, ми його, звісно, знищуємо. А що? А, ні, вони автоматом. Ох, мій план не вдасться тоді. Заперти всіх на одному острові. О! Лови гранату. Ти скажеш, що ти найкращий водій Мі-24, я тебе огорчу. Найкращий водій Мі-24 цього сервера тут вже є.
І він достатньо міткісний, тобі попасти в одне місце. Ой, я його, походу, гасив. Да, я його загасив. Ні, ну він впав сам, звісно, тому що він одна така людина, яка боїться нападати по-чесному. Ну, загашу, значить, отут у нас літак проти літака. А я накинусь на того, хто накинувся на той літак. Як говорять, я буду. О, мінус один. Чувачі, я сказав, що я накинусь на двох, не на одного. Навіть якщо винен не він, мені все одно. Тому що я знищую літаки. Напевно, всі, хто літає на гвинтокрилах, зараз будуть об'єднуватися, щоб мене вигнати з сервера. Але мені навпаки цікавіше буде. Ну, як говорять, цей відос ми закінчуємо в повітрі. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока, дякую за перегляд. Всім пока.